Що, якби я сказала вам, що в одному селі на Чернігівщині живе жінка, яка бачить майбутнє у воді? Що вона дивиться в звичайну криницю і бачить події, які стануться через місяці? І що травень двадцять шостого року, за її словами, змінить Україну назавжди? Друзі, це не казка про ворожку і не фантазія. Це реальна історія про бабусю Марфу, яка вісімдесят п'ять років прожила біля однієї криниці і навчилася читати знаки, які показує вода. І якщо ви досмотрите до кінця, ви дізнаєтеся, що саме має статися в травні дві тисячі двадцять шостого року, в той місяць, який вона називає місяцем великого відродження. Мене звати Олена, я етнолог з Києва. тридцять років вивчаю народні традиції, записую легенди, досліджую давні обряди. Думала, що вже все знаю про народну мудрість. Але вересень дві тисячі двадцять п'ятого року показав, що помилялася. Мені зателефонувала Ганна Петрівна, вчителька з села Мглин на Чернігівщині. Голос був схвильований. «Олено, ти маєш терміново приїхати. У нас тут бабуся, вона бачить речі у воді, і те, що вона каже про травень наступного року, має почути кожен українець». «Ганно, багато людей вірять, що бачать щось у воді», відповіла я скептично. «Ні, ти не розумієш. Три місяці тому вона сказала, що на фронті станеться прорив біля певного села. Назвала точне місце. Ми навіть на карті не знайшли спочатку. А через два тижні прийшла новина. Там справді був прорив. Олено, вона знає і зараз говорить про травень. Каже, це переломний місяць. Наступного дня я їхала на Чернігівщину. Вересень був золотий, ліси палали жовтим і червоним, дорога вилася між полями, де вже зібрали врожай. Село Мглин маленьке, хат тридцять, церква на пагорбі і тиша, яка здається нескінченною. Ганна Петрівна зустріла мене біля школи. «Дякую, що приїхала. Бабуся Марфа живе на самому краю села, біля старої криниці, якій більше двохсот років. Вона каже, ця вода особлива, показує правду». Ми пішли вузькою стежкою. Хата стояла осторонь, проста дерев'яна, з вибіленими стінами, а біля неї криниця, стара, з сірим каменем, обрамлена дерев'яним зрубом, над яким дах на чотирьох стовпах. Постукала у двері. Почувся тихий голос. «Заходь, Олено!» Чекала, як вона знає моє ім'я. Увійшла. У хаті пахло сушеним зіллям та свіжим хлібом. На лавці біля вікна сиділа вона, бабуся Марфа, крихітна, з білим волоссям, зібраним у пучок, у вишиваній сорочці і темній спідниці. Обличчя зморшкувате, але очі ясні, блакитні, як весняне небо. «Сідай», – сказала вона.
Знаю, навіщо прийшла. Хочеш почути про травень? Розкажу. Але спочатку маєш зрозуміти, як я бачу. Я сіла за стіл. Бабуся Марфа налила води з глечика у білу миску. Вода – це життя. Вона пам'ятає все, що було, і знає все, що буде. Треба лише навчитися слухати. Вона поставила миску на стіл. Дивись. Я подивилася. Звичайна вода, прозора, спокійна. Що ти бачиш? Запитала вона. Воду. А я бачу більше. Бачу відображення світла, тіні від вікна, рух повітря, який створює ледь помітні брижі. Кожна крапля розповідає історію. Вона поклала руку над мискою, не торкаючись води. Я народилася тут, у цій хаті, в тисяча дев'ятсот сороковому році. Мати моя померла при пологах. Виховувала мене бабуся, яка теж бачила через воду. Вона казала: «Марфо, у нашому роду кожне третє покоління народжується з даром. Ти обрана». Спочатку я не розуміла, але в семирічному віці раз подивилася в криницю і побачила там обличчя чоловіка у формі. Злякалася, побігла до бабусі, а вона сказала: «Запам'ятай його, це твій майбутній чоловік». Через десять років, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому, до села приїхав молодий учитель, той самий чоловік з криниці. Ми одружилися. Я слухала, забувши про скептицизм. З того часу почала дивитися в воду частіше. І бачила. Спочатку невиразно, потім чіткіше, передбачила велику повінь у тисяча дев'ятсот сімдесятому, передбачила засуху в тисяча дев'ятсот сімдесят другому, передбачила те, про що не говорили вголос, розпад Союзу, бачила за три роки. Бабуся Марфа підвелася. Ходім до криниці, там покажу. Ми вийшли. День був тихий, сонячний. Вона підійшла до криниці, взяла дерев'яне відро, опустила його вниз. Почувся плюскіт. Підняла, поставила на зруб. «Дивись у воду», – сказала вона. Я нахилилася над відром. Спочатку бачила тільки своє відображення, але бабуся Марфа поклала руку мені на плече, і щось змінилося. Вода ніби ожила, у ній з'явилися образи, нечіткі, ледь помітні, але відчутні. «Бачиш?» – запитала вона. «Щось, щось є, але не розумію, що». «Це нормально, ти не навчена, але я бачу чітко. І зараз розкажу, що показує вода про травень двадцять шостого року». Ми повернулися в хату. Бабуся Марфа знову налила води в миску, сіла навпроти мене. Місяць травень завжди був особливим. Це місяць відродження, коли земля прокидається остаточно. І травень дві тисячі двадцять шостого буде найособливішим за всю історію України.
Вона дивилася у воду, говорила тихо, але впевнено. Перше травня. Я бачу, як у воді з'являється образ площі. Велика площа. Багато людей. Вони стоять мовчки, тримають свічки. Це буде день пам'яті всіх, хто загинув у війні. Але не офіційний, стихійний. Люди самі вийдуть, без закликів зверху. п'яте травня. Вода показує кордон, наш кордон. І я бачу, як він змінюється. Не на папері, на землі. Останні окуповані території починають повертатися. Не через бої, через розпад їхньої системи. Я записувала швидко. дев'яте травня. Цей день буде інакшим. Я бачу, як у Москві не відбувається парад. Вперше за десятиліття, бо нема кому маршувати, нема чого святкувати. А в Україні цього дня відкриють перший меморіал не перемоги, а примирення. дванадцяте травня. Субота. Вода показує диво. У кількох містах одночасно заб'ються нові джерела. Чиста вода, холодна, цілюща. Люди приходитимуть, питимуть, і кожен відчує, щось змінилося в землі. Вона очистилася. Бабуся Марфа зробила паузу, налила собі води, випила. Але найголовніше – середина місяця, між п'ятнадцятим і двадцятим травня. Я бачу цей період як світлу пляму у воді, ніби сонце всередині. Щось станеться, що назавжди змінить хід подій. Що саме? Вона знову подивилася у воду. вісімнадцяте травня, неділя. Я бачу людину. Не можу розгледіти обличчя, але бачу суть. Це буде той, кого не очікували. Не політик, не військовий. Проста людина, яка скаже слова, що проникнуть у кожне серце. І ці слова запустять лавину змін. А ще я бачу документ. Старий, пожовклий папір, знайдений у архівах. На ньому докази. Докази того, що змінять історичний наратив, що покажуть правду про минуле і дадуть ключ до майбутнього. Я слухала, відчуваючи мурашки на шкірі. двадцять перше травня. Вода показує зібрання. Не урядове, народне. Люди з усіх областей їдуть до Києва. Але не на протест, на раду, велику раду, як колись у козаків. І там вирішуватимуть не політики, а народ. двадцять четверте травня. Я бачу поле. Велике поле, де ще місяць тому були окопи. А тепер там люди сіють зерно. Колишні солдати, повернувшись додому, перші обробляють землю. І врожай цього поля буде символічним – хліб примирення.
двадцять сьоме травня. Вода стає темною, хвилюється. Я бачу хмари над Москвою, грозові, чорні. Щось станеться там, що остаточно зламає стару систему. Не можу побачити деталей, але відчуваю, це буде день, коли диктатор втратить останню опору. Бабуся Марфа відхилилася назад, витерла чоло. тридцяте травня, останній день місяця. Вода показує світло, яскраве, золоте, воно ллється з неба на всю Україну. І в цьому світлі я бачу контури нової країни. Не географічні кордони, духовні. Україна, яка народилася знову. Вона замовкла. Я сиділа, переповнена емоціями, не знаючи, що сказати. «Олено», – заговорила вона знову, – «ти питаєш себе, чи можна цьому вірити? Я розумію. Але послухай, за своє життя я бачила багато, і те, що показує вода, збувається. Не завжди так, як я інтерпретую, бо я лише людина, але суть завжди правильна. Розкажіть про те, що вже збулося з ваших передбачень», – попросила я. Вона кивнула. У лютому дві тисячі двадцять другого року, за тиждень до початку, я подивилася у воду і побачила вогонь, велике полум'я, що охопило всю країну. Сказала односельцям: «Готуйтеся, прийде біда». Деякі послухали, запаслися. Це їх врятувало. У травні дві тисячі двадцять другого бачила у воді корабель, що тоне, величезний, сірий. Через два дні прийшла новина про Москву. Я не знала назви, але бачила. У вересні дві тисячі двадцять четвертого бачила прорив на Курщині. Бачила наші війська, що переходять кордон. Сказала це лише Ганні Петрівні. Вона була свідком. А через місяць усе сталося. Ганна Петрівна, яка тихо сиділа в кутку, підтвердила. Це правда, я записала її слова. І коли почалося, я не могла повірити. Бабуся Марфа підвелася, підійшла до полиці, взяла зошит. Це мій щоденник. Записую те, що бачу. Ось, дивись. Вона показала мені запис від червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачила у воді осінь. Листя падає, але не жовте, червоне, як кров. Це буде важка осінь, остання важка. Після неї зима коротка, а потім весна, яка принесе зміни. Запис від серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Бачила травень наступного року, місяць світла, місяць, коли земля заговорить, коли правда вийде з темряви. Я переглядала сторінки, серце билося часто. «А що буде після травня?» – запитала я. Бабуся Марфа сіла назад.
Червень дві тисячі двадцять шостого буде місяцем збирання плодів. Я бачу, як люди повертаються додому. Мільйони, хто був за кордоном, їдуть назад, бо відчувають, можна будувати, безпечно будувати. Липень дві тисячі двадцять шостого – місяць великих рішень. Я бачу зібрання лідерів, не наших, світових. Вони приїжджають до України, не диктувати умови, вчитися, вчитися, як ми це зробили. Серпень дві тисячі двадцять шостого – місяць жнив, і врожай буде такий, якого не бачили десятиліття. Земля, полита кров'ю, віддасть усе, що накопичила. Голодних не буде. Вона знову подивилася у воду. Але є ще щось, що я маю сказати. Травень дві тисячі двадцять шостого – це не тільки про Україну, це про світ. Я бачу, як зміни, що почнуться тут, поширяться далі, як хвилі по воді. Що ви маєте на увазі? Інші народи, які живуть під гнітом, побачать нашу перемогу і зрозуміють – можливо, можливо звільнитися, можливо побудувати нове, і почнуться зміни по всьому світу. Україна стане іскрою. Ми сиділи мовчки. Сонце почало схилятися, світло в хаті стало золотим. Бабусю Марфо, а чому ви розповідаєте це саме зараз? Чому саме мені? Вона подивилася на мене тепло. Бо побачила тебе у воді два тижні тому. Бачила, як ти сидиш тут, слухаєш, записуєш. Бачила, як ти йдеш і розповідаєш іншим. Це твоя місія. Але я вчений, етнолог, я досліджую, а не проповідую. Іноді дослідження і проповідь одне й те саме. Ти донесеш знання до тих, хто його потребує. Бабуся Марфа підвелася, підійшла до дверей. Ходім ще раз до криниці, покажу тобі останнє. Ми вийшли. Сонце вже було низько, небо забарвилося рожевим і помаранчевим. Вона знову набрала води, поставила відро на зруб. «Дивись», – сказала вона. Я подивилася і цього разу побачила щось. Нечітке, але відчутне. Образ міста, освітленого сотнями вогнів. Люди на вулицях, що обіймаються і плачуть. І над усім цим небо, чисте, зоряне. «Це Київ», – сказала бабуся Марфа. «У травні двадцять шостого, у ніч, коли оголосять про повне визволення. Люди вийдуть на вулиці не за закликом, за поривом серця, і співатимуть до ранку». Сльози потекли по моїх щоках. Я не знала, чому плачу – від надії чи від того, що десь глибоко всередині вірила їй. Залишилася в селі ще два дні. Ходила, розмовляла з односельцями. Багато хто підтверджував, бабуся Марфа справді бачить.
Один дід розповів, як вона передбачила йому хворобу і порадила лікування. Інша жінка, як бабуся попередила про пожежу, і вони встигли врятувати худобу. На третій день перед від'їздом я знову прийшла до неї. Вона зустріла мене з хлібом і сіллю. «Бери, хліб цей спечений на воді з нашої криниці. Він дасть сили нести правду». Бабусю, а що, якщо травень не принесе того, що ви бачите? Що, якщо люди розчаруються? Вона взяла мене за руки. Вода не бреше, доню, бреше тільки той, хто її неправильно читає. Але я читаю п'ятдесят років. І те, що я бачу про травень, найяскравіше видіння за все життя. Воно збудеться. І ще запам'ятай, навіть якщо щось відбудеться не точно так, як я описала, суть залишиться. Травень дві тисячі двадцять шостого – місяць перелому, місяць, коли темрява почне відступати остаточно. Я поїхала. Всю дорогу додому думала про почуте. Раціональна частина мене казала: це неможливо, як може вода показувати майбутнє? Але інша частина, глибша, шепотіла: а що, якщо? Минуло два тижні. Я написала статтю про бабусю Марфу. Виклала у своєму блозі. Реакція була приголомшливою. За тиждень статтю прочитали понад мільйон людей. Коментарі були різними – від «дякую за надію» до «не вірю в містику». Але більшість людей писали одне – «хочемо вірити». А потім сталося щось дивне. Мені почали писати люди з різних куточків України. У нас теж є бабуся, яка бачить через воду. Вона каже те саме про травень. Мій дід каже, що травень дві тисячі двадцять шостого буде особливим. Я сама бачила сон про травневе сонце над Києвом. Зараз, коли я записую це відео, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До травня дві тисячі двадцять шостого залишилося півроку. Півроку очікування, надії, віри. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити, я прошу спостерігати. Коли прийде травень, дивіться на події. Дивіться, чи почнуться зміни, про які говорила бабуся Марфа. Чи з'являться нові джерела, чи станеться щось несподіване вісімнадцятого травня, чи будуть люди повертатися додому. Бабуся Марфа сказала мені на прощання: найголовніше, що має знати кожен, майбутнє не записане в камені, воно показує можливості. А які з них здійсняться, залежить від нас, від наших дій, молитов, віри. Травень дві тисячі двадцять шостого може стати місяцем великого відродження, але тільки якщо ми цього хочемо, якщо працюємо для цього, якщо не втрачаємо надії. Підпишіться на канал, я обіцяю повертатися з оновленнями, і коли прийде травень дві тисячі двадцять шостого року, я поїду назад до села Мглин, до бабусі Марфи, до тієї криниці, що показує правду.
І ми разом подивимося, чи збулося те, що вона бачила. Поділіться цим відео з тими, хто шукає надію, особливо з тими, хто втомився, хто зневірився. Хай знають, є той, хто бачить світло попереду. Хай знають, травень дві тисячі двадцять шостого може стати місяцем, який ми запам'ятаємо назавжди. Вода пам'ятає все. Вона бачила народження світу і побачить його оновлення. А зараз вона показує нам попереду світло. Треба лише трохи почекати і не здаватися. Слава Україні! Слава тим, хто вірить у диво! Слава тим, хто бореться! І вічна пам'ять тим, хто поклав життя за наше майбутнє. Травень дві тисячі двадцять шостого року – місяць великого відродження. Місяць, коли вода покаже правду. Запам'ятайте: вірю, знаю, чекаю.